І я так, коли вже стала оця бомбьожка, все думаю, ну вони впадуть, ну хто же підніме, хто же подивиться, може комусь жалко стане. От якесь було таке відчуття, я стала вишивати цього ангела-охоронця. Думаю, вишью. І було, що сирена там виє, це я чую добре, бо я погано чую, <laughs> а сирену я чула. І тому в мене ангел вийшов незвичайний, бо він охоронець якраз під час війни. І бачите, він і не юноша, і не жінка, а тут я навіть написала, що особливий ангел під час війни, коли рашисти бомбили, то він зберіг частину бібліотеці і мої ікони. І я хочу, щоб він був оберігом взагалі бібліотеці, як вашому всьому цьому будинку і всьому всьому найкраще.
Дякую вам, дякую. Я знаю, що ви своїми роботами дорожите, а це нам дуже великий такий приємний подарунок, що саме з ваших рук <clears throat> подарунок для бібліотеки.
Я щоб
Він дійсно буде оберегом для, для нас усіх, і для, і для приміщення нашого, і для нашого колективу.
оберіг, оберіг.
Оскільки Агнеса Денисівна завжди з нами, з нашим колективом і святкує свій день народження, і у нас в бібліотеці вже член нашої, нашого колективу. Дякую вам дуже.
І я теж.